За сформованою відомістю перерахування коштів підзвітним особам здійснюється виплата коштів через банк. Із клієнт-банку надходить виписка банку витрата. Якщо таку виписку отримали в паперовому вигляді, в системі можна сформувати виписку банку на підставі відомості перерахування коштів підзвітним особам. Виділяємо відомість, натискаємо кнопку «На підставі», обираємо «Виписка банку витрата». В цій виписці буде вказана загальна сума, що виплачується всім співробітникам. Переходимо на вкладку «Додатково». В полі «Статті руху грошових коштів» обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Додати». Проводимо банківську виписку. Переглянемо проводки, двічі клацнувши на заголовку відповідної області. Бачимо, що проводки сформувались на виплати кожному співробітнику, що був вказаний. Виплати можуть здійснюватись на карткові рахунки співробітників. Якщо виписка банку витрата надійшла в електронному вигляді, після завантаження її в систему слід виконати прив'язку до документа, за яким було здійснено виплату, тобто відомості перерахування коштів підзвітним особам. Для цього в модулі «Банк і каса» обираємо пункт меню «Виписки банку» в розділі «Документи банку», виділяємо завантажену виписку та натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо «Виконати прив'язку». З переліку доступних документів позначаємо прапорцем необхідну відомість про перерахування коштів підзвітним особам та натискаємо кнопку «Вибрати». Відповідний документ з'явиться в області «Пов'язані документи». Проводимо банківську виписку.